I'm very glad to see you here.
Добре.
Дуже приємно те, що е, не тільки з точки зору е, керівництва, політичного керівництва е, Естонії і України е, проходять зустрічі щодо підтримки нашої держави, але і нарешті у нас є така можливість спілкуватися із військовим керівництвом. Я думаю, що наше спілкування буде корисно для обох сторін. Гарантії, тоді, коли ми відмовлялися від ядерної зброї, ведення бойових дій, а він і є, в тому числі і позитивний. Хотів би сказати, що практично е-
Russian Federation as an aggressor state. Uh, uh,
зараз головним завданням його є це відстоювання державних інтересів і територіальної цілісності України. І паралельно е- Міністерство оборони проводить ретельну, глобальну і системну е- реформування Збройних сил України.